Марк Танцювалов.
Дякую.
Марк Танцювалов, скажіть, будь ласка, тільки що був танець, який ви репетирували. Можна імпровізації тепер трішки?
Мужик ішов, впав і каже: блядь, ну хто ж так падає?
І впав ще раз, ні?
І впав ще раз.
Я люблю цей анекдот, дуже класно.
Це анекдот, це найкращий анекдот. Він на День міста завжди його розказує. Алло. Адвокат? Ні, мені не потрібен адвокат. Не потрібен мені. Пішов нахер. Поняв? Іди в сраку, мені не потрібен. В жопу, я тебе найду, поламаю, порву і скину в шахту ліфта. Поняв? Що? Це загроза життю, стаття 125? Да, тоді мені потрібен адвокат. Та попробуй вже.
І трошки хльопни.
Мені дуже подобається балет, але реслінг я люблю більше.
Розламай черепуху.
А!
Що?
А!